Усім доброго дня, ми з України. Показував відео про порося Петрена і питаю, де ж автоклав. Ось сьогодні якраз робимо тушонку із Петрена. Автоклав у нас, скажімо так, саморобний. Я купив тільки оцей бачок, він якийсь був на пару. Ну, щось в ньому було не так, якийсь клапан такий підривний. Я, коротше, це все діло переробив, подивився, як це все правильно. Тройнічок, накачка повітря, манометр, градусник, гільзу. Там залите масло. І підривний клапан на 7 атмосфер. Із бойлера німецький. Вот. Так, перша моя спроба була не айс. Я поставив прокладку із силіконової трубочки, як казав хазяїн. Він, мабуть, за цього його і продав, бо не було прокладки. Вот. Коротше, закатав 10 банок. Все нафіг розірвало, каша плавала. Коротше, тиждень він постояв. Собаки поїли чужі ту кашу з м'ясом. Та і все. Так, шукав я, коротше, прокладку, хотів його даже й продати, тому що заводської прокладки на нього немає. Зараз він ще якийсь радянський. Ну, как би, а потім позвонив один дядько з OLX і каже, що він виготовляє прокладки з силікона. Ну, штука, я скажу, що не дешева. 500 гривень оця прокладочка по кругу. Але без неї діла не буде. Прийшлось купляти. Купив я їх дві. Вот. Якийсь жовтенький силікон такий прикольний. Ну, виготовлено, видно, що виготовлено вручну. Якийсь шаблон, напевно, ця кришка, і потім якась обічайка надіта і розмазано цей. Ну, в принципі, якщо силікон знайти підходящий, можна зробити і самому тепер уже, знаючи. Оце прокладка — це саме головне в автоклаві, щоб він держав тиск. І якщо не буде держати тиск, то все. Всі банки нафіг зриває. Тепер я користуюся отій Twist Off з закруткою руками. Чик, баночку ту закрутив. Як зараз робить Шелудько. Ті банки, оці банки Twist Off, вони видержали навіть аварійну ситуацію. Тобто у мене було, тут ще треба отцентрувати цю кришку. Якщо її трошки здвинеш, то там прокладку видуває її так. Ось все, фонариком посвітю. Її так добре видуває, але вона видержує. Зараз Зараз у нас по параметрах 4 і трошки і 112 градусів. Ну, градусник не контактує з водою. Оце, мабуть, тут всі 120. Там суха гільза і залите масло автомобільне. Вот. Насухо я накачую. Ну, то есть на холодну я накачую 1, 1 і трошки. Провірив, щоб було все герметично отут. Накручую шляпку, щоб ніякого збоя не було. І все. І в роботі він тепер піднімається до 4 атмосфер і такої температури. Це якраз піднялось, тепер видержуємо півгодинки. І все. Рецепт простий. Нарізали кусками м'яса, 5 горошинок, четвертинку лаврового листка, бо, ну, я його сильно не люблю, мені воно гірчить чогось. Чайна ложка солі. Напхав м'ясо, насипав солі. Закрутив баночку, зложив. Зараз роблю 17 банок. Ну, получилось, скільки м'яса було. 17 півлітрових банок. Вот. Ну, от така от штука. Робили рибу, дуже смачно. Курка, качка теж смачно. Зараз попробуємо свинячим. Так що от така ситуація, все працює. Саме головне, щоб держав тиск. Оце весь секрет. А так все. І зараз великий плюс, що він на газу, не електричний, бо електрику виключають. І не можна, не вийшло. Він більше як 3 години набирає температуру. Тобто газ одрепетірували потихеньку. І він тепер держить 100, ну 4. Кажуть, можна і без градусника, тільки по манометру. 4 догнав, подержав півгодинки і все, виключаємо. От така от ситуація. Все, пишемо коментарі, всім пока.